Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчата. Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість країни, а знання – шлях до перемоги. Я рада вас всіх вітати на нашій новій зустрічі. Дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про щось дуже важливе. А про що саме, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадки. Замість слів лиш чути гав, всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі, що це собака. Правильно. Слухайте ще одну загадку. Ця тварина вже від ранку всім співає колисанку. Нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Що це, діти, за воркотик? Це пухнастий, рудий котик. Молодці! Тож сьогодні ми говоритимемо про собачок, котиків та інших домашніх тварин. А кого ж ми називаємо домашніми тваринами? Тих тваринок, як ми, яких ми приручили, і вони проживають з нами у квартирі чи будинку. Майже у кожного з вас є домашні тварини. Котик. Котики дуже лагідні і дуже мило муркочуть, коли їх гладять по спинці чи животику. Вони мають гострі кігті і хороший слух, гарно бачать уночі. Годувати котика можна молочком, рибкою та спеціальним кормом для котів. Ще домашнім улюбленцем у багатьох людей є песик. Жити песик може як у квартирі, так і у дворі, в будці. Якщо песик живе у квартирі, то його потрібно виводити на прогулянку не менше трьох разів на день. Годувати песика теж потрібно спеціальним кормом для собак або м'ясом. Також домашньою тваринкою можуть бути акваріумні рибки. За ними цікаво спостерігати, як вони пливають у акваріумі. Це зовсім весело і цікаво. Годувати їх також потрібно спеціальним кормом і регулярно міняти воду в акваріумі, бо якщо вчасно не змінити воду, вона стає брудною і рибка може захворіти або навіть загинути.
А ось іще одна домашня тваринка – папуга. Він дуже дружній та розумний і має добру пам'ять. Деякі папуги вміють повторювати різні звуки. У папуги є власний будиночок, де є дзеркало, гойдалка та різні іграшки. Щоранку йому потрібно змінювати воду та годувати спеціальним кормом для папуг. Також можуть бути і інші домашні тваринки. Це хом'ячки. Годувати їх можна зерном, морквою та капустою. А ще ось така чудова і повільна домашня тваринка. Це черепашка. Черепашка живе у великому акваріумі без води. Черепаха дуже любить їсти капусту, кульбабки, яблука та огірки. Хтось має вдома равликів, морських свинок та декоративних кроликів. Постійно потрібно доглядати за своїми домашніми тваринками, вчасно годувати, наливати чисту водичку, чистити клітку або акваріум, розчісувати їхню шерсть, гратися з ними, дресирувати, а також водити у ветеринарну клініку на огляд та щеплення.
Тож перш, дітки, ніж завести домашню тваринку, треба добре подумати, тому що ми відповідальні за тих, кого приручили. Треба пам'ятати, що домашня тваринка не іграшка, їй обов'язково потрібен догляд та увага, любов, ласка та захист. Піклуйтеся та оберігайте їх, і нехай ваші домашні тваринки приносять вам лише радість. А в мене, дітки, до вас прохання. Сфотографуйтеся разом з своїми домашніми улюбленцями і пришліть нам. Ми будемо дуже чекати на ваші фото. А зараз я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!